Як красиво. Не знаю, чи, чи будуть тут гриби, але, але симпатично. Кудись йдемо, йдемо. Да, невідомо. От. Такий дубовий листочок. Що це таке? Це щось інше. Плід мені якийсь здається. Не знаю, що це. Якщо ви знаєте, напишіть, що це саме. Яскраві кольори. <laughs> Вау! Так можна гуляти. М-м-м. Молодесенькі дубочки. Якісь такі дерева. Що це за дерева, я не знаю. Але я скрізь шукаю. Не можу сказати, що я гриби шукаю, я шукаю ось такі листочки красивенні. Просто неймовірно. А чоловік мене тяне там, де типу можуть бути гриби. Та навіщо мені ці гриби? Що мені з ними робити? Якщо можна просто прогулятися. Ось тут один лісок переходить в інший. Надо йти туди. Ось неймовірно. Красиво. М-м-м. Так нерівномірно. Там, там десь червоне, там десь жовте. Надо йти в цей ліс. Буду йти сюди. Можливо, тут щось знайду. Ой, яке воно все різнобарвне. Дивіться, зовсім інші кольори. Все, пішла я тут шукати. Тут такий дійсно лісочок. Щось я знайшла. От якийсь грибочок. Так. Ще один. А що це, зайчик, за гриби?
Я такі не збираю, я не знаю. Зараз подивимося по голову.
Надо. І, і саме головне, що тут їх декілька є. Зараз подивимось, що це за назва. Ось ще грибочок.
Ну що ти збираєш, якщо ми їх брати не будемо?
Чому я буду?
Як ти будеш брати, ти не знаєш, які це гриби їстивні, не їстивні.
Ну так я зараз пошукаю.
Угу, тобі що?
Надо шукати, киць.
Немає.